Доброго дня, колеги. Мене звати Андрій Конько, і я запрошую вас на брифінг у медіа-центрі Україна Lviv, який ми присвячуємо нічному ракетному обстрілу Lviv. Як Lviv і Львівщина пережили цю непросту ніч, я запрошую розповісти наших шановних спікерів. Це голова Львівської військової обласної адміністрації Максим Козицький і міський голова Lviv Андрій Садовий. Слово Спочатку Максиму Козицькому. Пане голово, розкажіть, які наслідки нічного обстрілу і які плани на ліквідацію наслідків цього удару?
Слава Україні! Сьогодні вночі 5:20 було атаковано, в тому числі і Львівська область. У нас є 6 влучань, одна ракета збита. Маємо пошкодження більше 40 будинків по місту Lviv, а також по двох населених пунктах. Це Оброшинська територіальна громада і Земноводівська територіальна громада. На даний момент ліквідовуємо наслідки. На щастя, немає загинувших, 15 людей травмовані, найменшому травмованій дитині 10 років, 5 з них госпіталізовано, важких госпіталізованих немає, на щастя, 5 в легкому стані. Дякую.
І як Lviv пережив нічну ракетну атаку, запрошую розповісти мера Lviv Андрія Садового.
Слава Україні! Високоточна російська ракета влучила в павільйон на території дитячого садочку «Казка». Воронка діаметром 20 метрів, 9 метрів глибина. Ракета ще там є, залишок ракети. Також, як ви розумієте, крім самої території садочку, зазнали ушкодження дуже багато будинків, які знаходяться поруч. Це і великий будинок ОСББ, 70 помешкань, там фактично вигоріли верхні поверхи, повилітали всі вікна, двері. От були гаражні такі ворота, так їх покрутило як папір. В садочку всі вікна, двері, все повилітало. Жахлива ситуація, поруч офісний центр, поруч приватні житлові будинки. Руйнація значна, але саме важливе, що ніхто не загинув. Люди, які звернулись за медичною допомогою, її отримали. Загрози життю немає. Ми сьогодні о 8 годині ранку провели комісію по надзвичайних ситуацій, прийняли рішення про виділення 20 мільйонів гривень. Наша задача сьогодні допомогти людям компенсувати всі кошти на заміну вікон, заміну дверей. Звичайно, треба відремонтувати будинок, тому що дах повністю знищено, він згорів, 4 квартири повністю вигоріли. Ми, як місто, надаємо людям можливість зараз проживати в інших локаціях. Вони мають вибір. Це або орендувати помешкання. Тут у нас вже є готова схема за однокімнатну квартиру в місяць ми компенсуємо 10 тисяч, за двохкімнатну 12, за трьохкімнатну 15 тисяч, або тимчасове житло, також поруч є тимчасове містечко, це кожен вже вибирає. Якраз зараз тривають розмови з мешканцями. Ми поможемо також всі ці квартири, які вигоріли, відремонтувати, компенсуємо кошти на втрачені речі, тому що зруйновано все. Шок дуже великий, є невелика зміна транспорту. По садочку дітям дали можливість Маю на увазі батькам, щоб наразі користуватися іншими садочками. В цілому, ну, чесно кажучи, масштаб вражає, тому що я об'їхав поруч все, що було в районі, ну, наслідки дуже серйозні. Але важливо, що ніхто не загинув, тому велика подяка МНСникам, ну і подяка військовим, які в міру можливостей збивають те, що можуть, тими засобами. Я би хотів, щоб наші західні партнери розуміли, що дебати стосовно тої чи іншої системи противоракетної, чи систем інших важливих, чи питання літаків, це питання нашої з вами безпеки. Тому що руйнації, які сьогодні зазнав Lviv і Львівська область, Lviv Україну, це, щоб перерахувати на живі гроші, це і мільйони, це мільярди. Це дуже страшно. Дякую.
Я хотів би запитати, як область буде допомагати людям, які зазнали пошкоджень і зазнали втрат через ці нічні ракетні обстріли?
Відповідно до постанови Кабміну є можливість звернутися через систему «Дія» також до органів місцевого самоврядування, які мають підтвердити наявні пошкодження. Відповідно до цього коштами державного бюджету буде компенсовано в межах 200 гривень на поточні ремонти, а також, якщо повністю втрачене майно, так само тієї самої комісії органів місцевого самоврядування через систему «Дія» звертається на уряд, і уряд виділяє кошти на капітальний ремонт житла.
Дякую. Колеги, якщо є запитання, є якраз час їх поставити.
Скажіть, будь ласка, цих 6 ракет – це загалом по місту і області чи лише в області?
І це я говорю в загальному в області.
Колеги, якщо запитань нема, будемо дякувати нашим спікерам. Бажаємо теж навзаєм один одному і підтримки, і спокійного дня.
Я би ще хотів на завершення, проста річ.
Так.
Буквально за 20 хвилин до атаки вже в Telegram-каналах була інформація, що ракети летять в сторону Lviv. Звичайно, що коли тривога, люди, напевно, не сплять. Але що мене дивує, що в багатоквартирному будинку в укриття зійшло всього-навсього 10 людей з 70 квартир. Це окрема розмова сьогодні, звичайно, з мешканцями, але я би хотів скористатися можливістю. Як ви знаєте, у Lviv всі укриття мають бути відкриті, але треба просто взяти і вийти з помешкання і спуститися в укриття. Це рятує життя. Це слава Богу, що Бог сьогодні захистив нас. Пригадуєте, що було місяць назад, коли ракета «Калібр» влучила в житловий будинок на Стрийській 66, тоді ми втратили 10 наших мешканців. Тому я би просив на цьому наголошувати постійно, тому що це рятує життя. Дякую вам.
Дякую. Пам'ятаємо про свою безпеку, про нашу безпеку і пам'ятаємо також про те, що кожен з нас може наближувати перемогу на своєму місці.
До побачення.